Тож, вітаю! Сьогоднішній наш герой Lelit Victoria. Сьогодні поспілкуємося про те, що це за кавомашина, порівняємо її з близькими родичами, скажімо так. Ну, не по бренду, звісно, а по технології, по кавомашинам, які схожі на неї. Можливо, не ідеально, але дуже близькі. Тобто ви для себе побачите, що буде, якщо трохи додати, якщо трохи зекономити. Ця машина вживана коштує 550 євро. Вона чи 21-го року, чи плюс-мінус десь так, була домашня. Ну, по-іншому вони не бувають. Це та модель, яку для себе бере людина, яка хоче варити класну каву, от, але буде робити це вдома. Тому вона компактна, вона гарно виглядає, і ці машини не бувають з великим пробігом. Це з Німеччини кавоварочка. Тож, давайте, що тут цікавого, ближче її глянемо. Давайте в першу чергу, що це в двох словах. В двох словах, це в нас класичний Lelit. Там стоїть бойлер від стартових моделей, той Анна Аніта. Але до цього всього додали групу 58 мм, яка нам дозволяє ставити ріжки від великих професійних машин, бо 58 мм є стандарт. І ви можете собі придбати і ріжки круті, і сито круте, як для суперкавоварок будь-якого цінового діапазону. Це дуже прикольно. Потім в нас є манометр, в нас є отакий невеличкий дисплейчик, який показує температуру і дозволяє регулювати її для, ну, тобто температуру для готування кави і для пінення молока. Плюс дозволяє ставити предзмачування. Це круто. То є програмне керування цією кавоваркою, то це не просто механічний такий прилад, скажімо так, а з процесорним керуванням. Потім є стімер професійний. Дивіться, чому він важливий? По-перше, не будь-який стімер зроблений логічно. Тут він має вигиб. Коли ви підносите пітчер, дуже важливо, щоб молоко подавалось під кутом 45 градусів. Тож, ось у нас для прикладу пітчер. Отак підносимо. І за рахунок того, що цей носик, стімер наш, має вигин, ми собі можемо гарно спінити, закрутити молоко. О, як і кажуть, це дуже важливо. Все вірно, тут зроблено як в професійних кавомашинах. Далі по керуванню. Кнопка готування кави, кнопка перемикання пар, гаряча вода. Як працює? Натискаємо, допустимо, пара, чекаємо, поки з'явиться напис, що догорілась, бойлер догорівся, бо він один насправді. Підносимо молоко. Ну, спочатку рекомендують на 2 секунди стравити водичку, відкриваємо краник, на 2 секунди десь стравлюємо, бо вода буде завжди в стімері. Після чого пінимо собі молоко. Є. Ну і кнопка вмикання, звісно. Так, повернемося до групи. Ріжок звичайний 58 мм, В мене тут з заводу йде отакий скошений, хоч і бездонний, то, допустим, великі сита сюди не помістяться, як то 22-24 грами. Якщо ви в тренді, то чим пряміші стінки сита, тим рівномірніше проварюється кава. Є така ідея, я думаю, що це правда. Там багато хто цю тему розкриває в інтернеті. От, в мене сито з прямими стінками, тож я цю ідею теж підтримую. Потім зверху тут у нас великий бачок з водою. От, запускати кавоварочку ми, звісно, будемо, розбирати її теж, подивимося, як внутрі виглядає. От. Так, давайте трохи, чим вона відмінна від E61 кавомашин, які є, в принципі, скажімо так, стандартом. Так, ці машини трохи дорожчі, дозволяють встановити манометр на групу. Давайте перейдемо знову ж сюди. Тут манометр є, але загалом ці манометри знаходяться на водяній системі. Тобто нам взагалі повинно бути цікаво, який же тиск в нашій групі, а не стільки, який тиск у нас внутрі кавомашини. Ну, це, мені здається, логічно. То сюди можна встановити от, навіть з Аліекспресу, як я придбав такий манометр, і завжди бачити, чи вірно ви вгадали помол. Бо тиск якраз відображення максимально правильно обраного, звісно, на ваш смак, помолу. От в моєму випадку це 8 бар, а найкраще мені смакує 7 бар. Класичний рецепт це 9 бар. Взагалі, от тут зелена зона, це якраз кожен для себе обирає, який тиск він хоче. Якщо ми беремо більший тиск, 10 бар, то кава виходить більш насичена, більш міцна, але не настільки яскрава по фруктовості смаку і, допустим, взагалі по багатству смаку. От. А чим менший тиск, ну, звісно, не перебираючи от 7, оптимальний на мій смак, от, то взагалі фруктова-фруктова кава, яка близька до воронки Харіо, там, ну, альтернативної кави. Якщо ви це полюбляєте, то от кава з зменшеним тиском якраз відображення цього. Також манометр на групу є, ну то все відступ. Головне, що тут великий бойлер, тут 1,8 літра, бойлер з теплообмінником. Буває такі, бувають ще дорожчі кавомашини двохбойлерні. До речі, ця нова коштує десь 1500 євро. От. Одразу до такої. Така нова коштує десь 800-900, щоб ми з чимось рівняли. Також тут велика кількість металу, то велика теплоємність, вона довго гріється, при тому більш рівномірно віддає це тепло. І готування кави зроблено механічними засобами, скажімо так. Оця вся група – це, по суті, пружинки з плунжерами, якими ми керуємо подачу води, і дренажний клапан також. І оцю ручку ми просто перемикаємо подачу води. От. Крани великі, теж надійні, і перемикання, подача води або подача гарячої води відбувається так, не знаю, з відчуттям того, що ви робите річ, серйозну роботу. І мало того, це дуже надійно, бо такі крани стоять на професійних кавомашинах. Коротше кажучи, тут дуже велика надійність на цих кавомашинах, велика кількість матеріалу, яка вкладена в їх виробництво, і це проявляється в смаку. Давайте так. І давайте так, на крок нижче знаходиться у нас отакі Sage Breville Gastroback. Ці машини зроблені максимально, скажімо так, для полегшення роботи людини, яка буде користуватися цими машинами. Сучасні йдуть з сенсорними дисплейчиками, коштують вони, в принципі, вам може пощастить купити сток десь там за, не знаю, 600 євро, допустимо. От, 700 може, десь так. То вони, по суті, десь аналог будуть нашій Lelit Victoria. Але якщо ви придбаєте її просто в магазині, вони десь там 1000 євро коштують. То, коротше, якщо пошукати, таку можна знайти собі по досить відповідній ціні. Тут вбудована кавомолка досить непоганої якості, але не варто її рахувати конкурентом окремо стоячої дорогої кавомолки. От. Що в нас ще? Мелемо спочатку ріжочка, який індивідуальний, власний. Отут є, звісно, промах. Ну, не промах, це рішення компанії. Стімери різної конструкції. Тут він власний індивідуальний. Він не від професійної кавомашини, але краще, ніж на звичайних таких бюджетних, скажімо так, які ще нижче по ціновому діапазоні. Манометр без точних значень. От, і програмні кнопки готування кави. Тобто ви собі запам'ятовуєте об'єм, плюс у нас буде підказувати, коли їй треба чищення, декальцинація, от, і регулювання часу роботи кавомолки. Взагалі, внутрішня конструкція в цих машинах, вона ближча до дорогих кавомашин, але все ж не є її копією. Тож ці машини мають внутрі професійну систему води, як там електроклапана, максимально все продумано по розположенню технологічності, але пластикову групу, тобто пластикові деталі є, і вони не являються професійними в загальному випадку. Це одразу корекцію. Професійна кавомашина – це в якій не економили на деталях і не економили на тестуванні. Sage Breville Gastroback, звісно, я певен, що на тестуванні там не економили, це дуже продумана конструкція, але на деталях все ж трохи зекономили. То, що там Обладунки металеві, скажімо так, на панелях, а самі панелі внутрі все ж пластикові. От, то Lelit якраз все з металу, все як на професійних кавомашинах. Професійні — це на які готують вам каву в кав'ярнях. То це маленька копія професійної кавомашини. А що тут зекономили, скажімо так? Зекономили на бойлері. Все інше гарно, все інше добре. От. Ну, група, звісно, це на вибір виробника. Тобто на кавомашина, як я вам показував, Rocket Апартамент, то група Е61, вона класична, вона взагалі від професійних кавомашин. Тобто вона просто переставляється. А що в великій кавомашині, що в такій. То тут група власна, теж варіація зекономити, але не критична, бо насправді існують і професійні кавомашини, ну то для кав'ярень яких просто власної конструкції група. Чим вона цікава, тут я ще подивлюсь, але загалом є питання швидкого розігріву. Тобто, якщо зробити електричний підігрів цієї групи, то кавомашина буде швидше нагріватися, а ця, наче, по-моєму, швидко нагрівається. Так, ну що, вступ є. Давайте розберемо, подивимося, що внутрі, ну, щоб мої слова перевірити про суперовість конструкції, і будемо каву варити. Подивимося, як ця машинка нас здивує смаком. Вперед. Так, тож внутрішній світ. Крутезний бойлер, зовсім не такий, як на Аніта Анна. Тут я помилився, він латунний повністю, мало того, схоже, виточений з одного шматка латуні. Так, компактна конструкція нам робить не дуже гарним обслуговування цієї машинки, якщо ви колись зберетесь її розбирати. От, блок керування під клапаном збросу тиску, на який прищіплений, скажімо так, прикручений манометр. От, на помпі є вихід механічний аварійний клапан, а основний клапан збросу тиску, от оця деталь з великою катушкою, дуже надійний, дуже потужний. Блок керування, як то мізки, під цим всім знаходиться. От. І так усе, в принципі, логічно, просто і з гарних деталей. І тому кавомашинка досить важка. Все ж, давайте запускаємо по внутрішньому начинню, скажімо так, все дуже круто, все відповідає ціні. От. Викликає бажання поаплодувати компанії. Тут ніякої економії, це дуже круто. Так, при вмиканні починається нагрівання, ростуть показники. І коли кавомашина догріється до робочої температури, наразі у нас стоїть кава і гаряча вода, тобто до цієї температури. От.
То будемо користуватись, запускати і готувати кавку. Спробував завантажити свій ріжок зі своїм ситом. Пульмон засипав туди 18,5 грамів. От. А як стається готування? Програмується час. От, але, звісно, ви можете зупинити вручну. Тут стоїть 25 секунд без передзмачування. І ми просто натискаємо кнопочку. Да, до речі, коли просто з'явились цифри, тобто тут стоїть 98 градусів, ви можете готувати, кавомашина нагріта. Дивимося. І тут буде тиск трохи інший. Ми на нього, звісно, подивимося. Так, тиск тут 9. 9 барів наразі. От, кава виглядає досить круто. О, не досить, а супер круто. З цим ситом в кавомашині. Ага, цікаво, дивіться. Коли час виходить, вона не автоматично зупиняється, а просто пише вам слово «Окей». Тобто на ваш смак, коли зупинити готування. От я його затягнув, бо я по візуальним показникам готую собі каву. Це просто круто, це дуже гарно, що виробник це зробив. І давайте потестуємо. Це моя Ефіопія. Вчорашнє відео можна подивитись. О, да. Ну, все-таки, це профіль тої самої кави, але, звісно, на збільшеному тиску. Бо в мене на моєму рокеті там 8 барів було, тут ми, як бачили, було 9. То кава явно виходить більш насиченою, більш в сторону класичного еспресо. І смак не такий полуничний, а більше в сторону тропічних фруктів. От. Але при тому відчувається, що це якісне, гарне еспресо. І варить кавомашинка круто. Так, цікавий пристрій, дорога, компактна кавомашина. Отак можна її оцінити. От. Так. З цікавого, універсальні душики сито сюди не підійдуть. Оглянув групу теж, там стоїть власне сито. А так, до придбання 100% рекомендую. Кавомашина варить дуже круто, дуже достойно, не гірше за великі професійні апарати. При цьому має компактний дизайн. Клас, мені сподобалось, тобто якщо обираєте собі таку, я вас підтримую. Гарний варіант. Дякую, до побачення.